Не погоджуйся на зустрічі з незнайомцями. Якщо хтось запрошує тебе на зустріч, спочатку порадься з батьками. Створюй надійні паролі, використовуй складні паролі та не розповідай їх нікому, крім батьків. Будь обережним із друзями в мережі. Не довіряй тим, кого знаєш лише онлайн, адже вони можуть бути не тими, за кого себе видають. Не передавай дані банківських карток і не переказуй гроші. Повідом про це батькам. Будь доброзичливим онлайн, не пиши образливих коментарів і не приймай участі в кібербулінгу. Не переходь за підозрілими посиланнями, вони можуть містити віруси або шкідливі програми. Не розповідай особисту інформацію, не повідомляй своє ім'я, адресу, номер телефону чи школу незнайомцям в інтернеті. Розповідай батькам про підозрілих людей в інтернеті. Якщо хтось пише тобі дивні або неприємні повідомлення, скажи про це дорослим.